Кривенька качечка. Був собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують, а далі діди каже бабі. Ходім, бабо, в ліс по грибки. От пішли, бере баба грибки, коли дивиться у кущику гніздечко а в гніздечку качечка сидить. От вона дідує. Дивись, дідо, яка гарна качечка. А дід каже Візьмемо її додому, нехай вона у нас живе. Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по грибки, вертаються, аж дивляться, що в них так прибрано. Хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів. Хто це, хто це? Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли діди, баба по грибки, приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів. Чи не бачили кого? Кажуть, бачили якусь дівчину, від криниці водицю несла. Така, кажуть, гарна, тільки трішки кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б це був, ніяк не згадають. А далі баба дідові каже, знаєш що, діду, зробимо так. Скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємося та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду. Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із їх хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трішки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й кинули в піч, воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою. війшла в хату, побачила діда й бабу та зараз до гніздечка. Аж гніздечка нема. Вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї кажуть, не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку. Ми тебе будемо любити і жалувати, як рідну дитину. А дівчина каже, я довіку жила по вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, і веретенце. Я піду від вас. Дід і баба плачуть, просять її зостатися, вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужілочку й веретенце. Вона взяла, сіла на дворі і пряде, коли ж летить каченят та буночок, побачили її, співають. Он де наша діва, он де наша іва, на наметеному дворці, на тесаному стовпці, кожілочка шумить, веретенце дзвенить. Киньмо попірячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує Не полечу з вами, як була я в лужку, виламила ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони їй скинули попір'ячку, а самі полетіли далі. Коли летить другий табуночок і ці теж. Он де наша діва, он де наша Іва, На наметеному дворці, на тесаному стовпці кожілочка, шумить Веретенце дзвенить, скиньмо попір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує, не полечу з вами, як була, я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж летить третій табуночок, побачила дівчиною зараз. Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тисаному стовпці, кужілочка шумить веретенце дзвенить, скиньмо папір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує не полечу з вами, як була я в лужку, виламила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Скинули їй папір'ячку!» Дівчина вертілася в пієчко, зробилася качечкою і полетіла з табуночком. А дід і баба знов зостались самі собі.